Вітаю! З вами, як завжди, о цій порі програма «ІНСАЙТ». І сьогодні ми торкнемось дуже делікатного і болючого питання – подружня зрада. Клятви про вічне кохання і вірність зникають в нікуди. Як жінки, так і чоловіки починають шукати нових партнерів. Незважаючи на це, шлюби не руйнуються. Новий статевий партнер набридає і доводиться повертатись до своєї улюбленої сім'ї. Деякі після зради починають ще більше цінувати сім'ю, окремі входять у смак. У будь-якому випадку зраду дуже важко приховати. Вона приносить величезні страждання другого партнера. Що ж призводить до невірності в родині? Чому люблячі люди зраджують один одному?
Я был с Анной. Я люблю ее. Мы встречаемся уже год. Все началось на той выставке.
Розкажіть, будь ласка, причини подружньої невірності.
Першою причиною є те, що подружжя або шлюб, який бере подружжя, це все-таки не є наслідком великого кохання. І е, відбувається ситуація, що через деякий час ті почуття, які були, те почуття закоханості, воно не переростає в почуття кохання, і подружжя дивиться абсолютно по-іншому один на одного. І виявляється ситуація, що друга половинка не є тією, яку очікувала інша людина. Коли подружжя живе вже не один десяток років, і, звичайно, вже починаються погляди на сторону, коли біля існують гарні вродливі жінки або гарні підтягнуті чоловіки, які абсолютно не, не є тими, не схожими на, на ту, ту половинку, яка живе поряд.
Мама, ты представляешь, у нее дома полный кавардак. Вещи как попало разбросаны. Прям даже неприлично.
Так, значит, он ушел к ней, потому что она неряха.
Не совсем. Вот ты, например, суп не готовишь. Ты полуфабрикаты покупаешь, да? А она, мама, найди чокнутая. Она прекрасно готовит.
Угу. Значит, он к ней ушел из-за супа.
Мама! Нет, ты знаешь, как она его называет?
Ну как?
Борюся.
Фу!
Кошачьей кличкой достукался. И это все?
Мое поколение склонно к анализу. Ты понимаешь, жизнь у вас как прямая линия. Тебе все ясно. Наденьте кольцо, сойдите с ковра. Что можно, то можно. А что нельзя, то уж прям так нельзя.
Третя причина є те, що е, може бути закладено в процесі виховання те, що сімейної е, цінності, як е, такої, що е, вірності, да, її просто немає. Просто є приклад батьківської сім'ї, коли батько дозволяв собі це, мама прощала, і, звичайно, син, який виховується в такій ситуації, він також може перейняти для себе таку роль чоловіка, яка для нього є звичайною і прийнятною. Четверта причина – це може бути абсолютно навіть не усвідомлювана одним з подружжя, коли відбувається ситуація під дією певних психоактивних речовин, і для одного з подружжя це просто не є зрада.
Дослідження показують, що від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків одружених чоловіків вступають у позашлюбні зв'язки як мінімум раз чи два. І це в кращому випадку. Часто їхні дружини навіть поняття не мають, що вони зробили. Тому варто бути інформованою, щоб захистити себе. То як же визначити зрадника? Ось десять попереджувальних знаків, що твій чоловік може або вже обманює тебе. Перше. Він зраджував раніше. Безсумнівно, минулі зради є найбільш надійним показником майбутнього обману. Друге. Він самозакоханий. Люди з такими рисами характеру зраджують частіше за інших, оскільки відчувають, що не повинні грати за правилами. Третє. Він не відчуває почуття провини. Чоловіки, які не відчувають докорів сумління, коли вони роблять щось неправильне, є головними кандидатами на зраду. Четверте. Він прекрасний брехун. Якщо він вже брехав про інші аспекти свого життя, то він, ймовірно, так само добре приховує зраду. П'яте. Він бачив зраду в сім'ї. Якщо один або обидва його батьки зраджували партнера, то він швидше за все буде схильним обманювати. Шосте. Нещодавно він втратив роботу. Безробіття змушує чоловіка почуватись більш вразливим і неповноцінним, тому він може спробувати підняти рівень самооцінки через зраду. Сьоме. Ви мало спілкуєтесь. Ти дивишся телевізор, а він весь в комп'ютері. Ти лягаєш спати, він не йде з тобою. Ви живете немов сусіди. Така поведінка свідчить про відстань між вами, яка стає живильним середовищем для невірності. Восьме. Він став менш ніжним і уважним.
Можливо, ви більше не спите в обнімку, або він приходить спати в піжамі, а раніше спав голим. Все це може вказувати на те, що він отримує свою порцію близькості десь в іншому місці. Дев'яте. Він змінив доступ на комп'ютері. Так-так, пошпигуй. Пошта, соціальні мережі, скайп. Можливо, він навіть створив на комп'ютері для себе окремого користувача з паролем. Чи варто говорити, що це означає? Десяте. Він ховає телефон. Раніше залишав на столі, а тепер не виймає з кишені, не розмовляє і не пише смски в твоїй присутності. Напевно, там у нього ховається те, що тобі знати з його точки зору зовсім не обов'язково.
Якщо говорити про жінок, то жінки, як правило, це жінка, яка не задоволена своїм сімейним життям, яка не відчуває кохання зі сторони своєї другої половинки, або це може бути жінка, яка е, намагається навіть помститися, знаючи про те, що чоловік їй зраджує.
Что-то не так. Скажи мне. Ты уходишь от меня? Из-за этого? Почему?
Дэн.
Купидон? Он же придурок.
Я люблю его.
Ты встречаешься с ним? И давно?
С моей первой выставки в прошлом году. Я отвратительна.
Як саме жінки переживають зраду чоловіків?
Якщо порівнювати зраду чоловіка і зраду жінки, то є певні відмінності. Якщо ми візьмемо чоловіка, то для того, щоб зрадити з іншою жінкою, йому не потрібно до того готуватися. Тут може бути декілька таких чинників або декілька таких обставин, які до цього можуть призвести. Це може бути пиво або інші напої, випиті в компанії своїх друзів, да, і поряд є колега по роботі, яка не проти. І чоловік на другий день може навіть забути, як виглядала жінка, з якою відбулися такі стосунки. З іншої сторони, це може бути і кохання, яке зустрів чоловік, і яке абсолютно Не є схожим на те, що він відчуває в своїй сім'ї. Це вже більш складний випадок чоловічої зради, коли він, коли чоловік розглядає питання, чи бути в сім'ї, в якій є діти, чи створювати нову сім'ю. Якщо ж ми візьмемо жінку, то для того, щоб зрадити, їй необхідно довгі, довгі роздуми над цією ситуацією, і їй необхідно дозволити собі. Зраджує жінка, якщо вона не отримує емоційної підтримки з боку чоловіка, якщо вона не отримує того кохання, яке вона очікує з його сторони.
Я больше не люблю тебя. Прощай. Вот тебе правда. Начинай меня ненавидеть. Ларри трахал меня всю ночь. И мне это нравилось. Но ты мне нравился больше. Теперь иди.
Я знал это. Он рассказал мне.
Ты знал?
Я хотел услышать это от тебя.
Зачем?
Потому что он мог и соврать. Я хотел, чтобы ты мне сама сказала.
Я бы тебе никогда не сказала, потому что знала, что ты никогда не простишь меня.
Простил бы.
Якщо немає тепла і немає любові, немає того домашнього вогнища, біля якого збирається вся сім'я. І тоді жінка довгий час, маючи ту людину, яка її е, приваблює, їй необхідно довгий час емоційно до цього готуватися. І навіть якщо зрада була одного разу, це ситуація одного разу, жінка довгий час буде про це пам'ятати. Психологи, які працюють з такими сім'ями, вони е, навіть мають випадки, деякі стверджують, що ситуацію одного разу зради жінка може пам'ятати і п'ятнадцять, і двадцять років, через двадцять-п'ятнадцять років після того, як це відбулося.
Слід зазначити, що за статистикою більшість пар розпадається через подружню зраду. Мало хто вірить у можливість відновлення колишніх почуттів, коли один член сім'ї вже змінив іншого. Однак це можливо і навчитись користуватись машиною часу під силу тому, хто цілком і повністю впевнений у силі своїх почуттів.
Я ухожу.
Извини.
Слово не подходит. За что ты извиняешься?
За все.
Почему ты не сказал мне раньше?
Трусил.
Это потому, что она умеет успех?
Нет, потому что я ей не нужен.
Ты приводил ее сюда.
Да.
Она ведь вышла замуж.
И перестала со мной встречаться.
Это ты с ней ездил за город. Бросил меня в нашу третью годовщину? Ты ей звонишь? Просишь ее вернуться? Зовешь ее любимой единственной?
Да.
Ты просто дерьмо.
Обман еще ужаснее. В остальном я не притворяюсь.
Как? Как ты можешь так поступать? Я недостаточно хороша?
Я влюбился в Анну.
Потому что сейчас у тебя нет выбора. Всегда можно сказать себе: все, хватит, я могу бросить, могу сопротивляться. Я не знаю, когда у тебя был такой момент, но он наверняка был. Я ухожу.
Які найважчі наслідки подружньої зради? Що краще зробити? Пробачити чи все ж таки розлучитись?
Якщо говорити по ситуації одномоментної зради або такої тимчасової, яка не є для чоловіка досить серйозним кроком для майбутніх подружніх стосунків або не вирішує майбутні подружні стосунки, то в цій ситуації жінка, яка добре знає свого чоловіка, і, напевно, вона здогадується, що це можливо. Жінці потрібно, можливо, переоцінити або роз, розкласти по поличкам ті цінності сімейного життя, які для неї є важливими, і в даному випадку, напевно, найважливішим є все-таки збереження домашнього вогнища, збереження сім'ї, але при цьому обов'язково необхідно, щоб була відверта розмова з чоловіком, що жінка все-таки це знає, наскільки їй це боляче, і це є е, виходом з такої ситуації. Якщо взяти другу ситуацію, коли вже дійсно пройшло кохання, зі, зі сторони чоловіка, коли він зустрів іншу жінку, яка для нього є важливою, коли жінка починає помічати те, що чоловік затримується на, на роботі довше, але при цьому грошей більше не з'являється, коли чоловік починає дивитися за своїм зовнішнім виглядом, він починає вибирати краватку, ходити в спортивний зал, тобто слідкувати за своєю фігурою, це повинні бути для жінки перші такі вогники, що щось відбувається з чоловіком не так. І, звичайно, як кожна жінка, яка любить свого чоловіка, яка відчуває його, вона звертає увагу на такі моменти, і для неї вони є важливими. Якщо ж е, тут, тут може бути три шляхи вирішення цієї ситуації. Це може бути розпад сім'ї, це може бути прощання з боку, прощення з боку жінки, і це може бути просто залишитися ситуація нерозв'язаною. Тобто це може бути постійний сімейний конфлікт, якщо чоловік не піде з сім'ї, а образа вже в жінки залишається, то цей конфлікт може бути постійно актуальним і все-таки в подальшому, якщо не вживати ніяких заходів, може призвести до розпаду сім'ї. Що ж робити жінці? Звичайно, жінці, як мамі, як дружині, як коханій, необхідно відверто поговорити з чоловіком, вияснити дану ситуацію, але це повинно бути не з позиції директивної, тобто не з позиції, що ти винний, а з позиції чому. Чому так сталося? Прослідкувати за своєю поведінкою, можливо, є провина і своя. Тобто, можливо, є питання, на які жінка не звертала увагу. Да, кохання, весілля, все дуже добре, а через деякий час жінка перестає слідкувати за собою, вона перестає бути привабливою і, можливо, це є причиною, наслідком якої є те, що чоловік подивився на другу жінку, яка більш приваблива. Відверта розмова з чоловіком повинна бути. Але все-таки е, тут потрібна допомога ще і спеціаліста, який міг би обов'язково звернути увагу і жінки, і чоловіка на ті моменти, на ті цінності і на ті цілі, які є в них, чи то збереження сім'ї, чи то розпад сім'ї.
У багатьох епізодах проблеми можна вирішити, не вдаючись до зрад. Фахівці рекомендують представникам сильної і слабкої статі підтримувати інтерес партнерів різноманітними рольовими іграми, а також відвертим обговоренням назрілих проблем. Адже всі питання можна вирішити без залучення третьої сторони.
Головне вчасно помітити перші ознаки охолодження у відносинах і відразу вжити ефективних заходів, щоб потім не відчувати сором і приниження. Для того, щоб ваша друга половинка не зраджувала вам, потрібно докласти величезних зусиль. Заборони і загрози не зможуть допомогти цього уникнути. Діяти потрібно тільки м'яко і з любов'ю, чого вам і бажаю. До наступної зустрічі!